Загадка, загадка. Де МВ? Де мотоцикл військовий? Цей чи цей? Е? От вам відгадка. Це К-750. Звичайний мотоцикл. А це МВ-750. Незвичайний мотоцикл, а мотоцикл зроблений для армії. Окрім того, що на ньому є привід на коляску. От. Тобто з ведучим, як поляки кажуть, з напендем на кош. На ньому має бути так, на всіх деталях має бути військове клеймо. От подібна зірочка. А воно буває різненьке, але зірочка і всередині циферка. От так. Не обов'язково, щоб це був мотоцикл в зеленому кольорі. Не обов'язково, щоб це був мотоцикл з приводом на коляску. Може бути звичайне МТ-11, але воно називається, якщо воно зроблено для армії, якщо на ньому є такі клейма, воно буде МВ. МВ 750, МВ 650. От такі ситуації, такі маркіровки йшли. Наскільки я знаю, до сих пор такі мотоцикли стоять на озброєнні. Їх як би то були зняли з озброєння. Ну, але то таке вже. То вже зараз не така тематика, що можна багато про нього говорити. От. А про мотоцикли вважається, що зроблені мотоцикли для армії значно краща якість. Дехто з знавців навіть розказують, що там деякі деталі відрізняються, ну, внутрішні деталі відрізняються від гражданських версій. Ну, я такого не здибав, але чув про таке багато, так що майте на увазі, кому буде цікаво.